Сьогодні 15-й день марафону і 16-та місячна доба. Які енергії допомагають нам сьогодні, я скажу в кінці сьогоднішнього ефіру. А зараз, як завжди, медитація. Медитація на білому тлі. І так ляжте, розслабтеся, або сядьте і розслабтеся. Деякий час спостерігайте за своїм диханням. Сконцентруйтесь на кінчику носа і робіть вдих і видих. Відчуйте, як все ваше тіло дихає. Переведіть увагу на область між брів і уявіть біле світло. Зосереджуйтесь на ньому деякий час. Потім почніть поширювати його по всьому тілу. Побачте, що ви занурені в біле місце і залишайтесь в ньому деякий час. Спостерігайте, що з вами відбувається, спостерігайте за своїм тілом, своїми почуттями та відчуттями. Якщо приходить щось не дуже приємне, розчиняйте це в білому світлі і постарайтесь не засинати. Але якщо ви під час цієї медитації заснете, це може бути тільки на краще. Коли відчуєте, що ви наповнені енергією білого світла, достатньою мірою виходьте з медитації подумки і постарайтеся заснути із цим чистим станом.
Дивлячись, коли ви робите цю медитацію вранці або ввечері, то так ви і закінчуєте цю медитацію. Якщо ввечері ви можете добре заснути, а якщо вранці ви можете добре розслабитись і просто полежати, відпочиваючи від усіх напружень, зайвих думок, як на облачці, наче вас буде колихати. Переходимо к афірмації, к текстам, вірніше к тексту, який дає впевненість, настрій на день, насиченість, наповненість, відчуття опори всередині себе, а не в зовнішньому світі. І так, афірмація, настрій на день. Спокій і умиротворення приходять до мене. Я живу в просторі кохання і почуваюся під захистом. М'які, теплі, ніжні енергії божественного кохання огортають мене немов сяючим коконом. Я купаюсь і блаженствую в цих енергіях. У мій світ входять лише радість, світло, любов. І відтепер я не втягуюсь у людські драми, а дивлюся на них очима Бога з його любов'ю та його співчуттям. У моєму світі світ, у моєму світі любов, у моєму світі світло божественних енергій, тому що я є любов. Я є світ. Я є світло. Ви можете сказати, як це на фоні сьогоднішніх ситуацій можна таке собі уявити. Ця афірмація на повернення внутрішньої сили і внутрішньої опори на основі любові, світла і відчуття вищої сили в своєму внутрішньому світі.
Тому, якщо ви будете робити цю афірмацію, до вас буде повертатись сила, наповненість і відчуття цієї сили у вашому внутрішньому світі. Ви будете відновлюватись, будуть повертатись ваші життєво важливі енергії, які вам потрібні для того, щоб вирішувати різні теми на протязі всього дня. В наш нелегкий час, так, да. Але коли ви зробите оцей образ і відчуєте його всім своїм тілом, емоціями, то ви наче насичитесь, як ковток свіжої води. Знаєте, коли спрага, і ковток свіжої води і дає можливість йти далі. Візуалізація. Подивіться про себе кіно з відчуттям того, що ви бачите на внутрішньому екрані. На екрані ви бачите людину, і ця людина – це ви. Ви занурюєте увагу в себе, зосереджуєтесь на тому, щоб відчути глибокий внутрішній зв'язок з духом і кажете собі: Бог веде і спрямовує мене на найкращий для мене шлях. Я відчуваю істинність цього шляху своїм серцем. Я довіряю своєму серцю, я довіряю собі, я довіряю Богові. У мене власний шлях, він призначений лише мені. Перед вами широкий світлий шлях без перешкод. Ви дивитесь на нього і відчуваєте впевненість, легкість та готовність іти по цій світлій дорозі вперед, повторюючи ці слова. Бог веде і спрямовує мене на найкращий для мене шлях. Я відчуваю істинність цього шляху своїм серцем. Я довіряю своєму серцю, я довіряю собі, я довіряю Богові. У мене власний шлях, призначений лише мені.
Повторюйте ці або подібні слова щоразу, коли відчуєте, що втрачаєте впевненість і вам потрібна допомога та підтримка. Якщо в результаті відчуєте радість та умиротворення, це означає, що ви на вірному шляху. Тепер я розповім, які ж енергії 16-ї місячної доби. Ці енергії 16-ї місячної доби дуже чисті та світлі, це спокійний та гармонійний день. Ці енергії сприятливі в тому, хто відповідає їм, тобто перебуває у спокійному, мирному, збалансованому стані. Це чудовий час для відпочинку та відновлення сил. Також енергетика цієї місячної доби сприяє духовним практикам. І рекомендації на 16-ту місячну добу такі. Для цього дня підходять спокійні, повільні заняття. Корисно зайнятися благоустроєм побуту та наведенням ладу. У цей день ви зробите все, що планували, якщо не поспішатимете і не метушитиметеся. За умовами внутрішнього спокою та умиротворення може помітно покращитись ваше самопочуття. Можна розпочати нову справу, але за умови, що вона не несе великих змін у ваш спосіб життя. Робіть те, що дається легко і не викликає якогось супротиву. Слідуйте природному потоку життя, не намагайтеся плисти проти течії. Ось такі вправи на сьогодні. На налаштування сьогоднішній день. Далі ви записуєте щось в свій щоденник, що вам важливо, читаєте дві або більше сторінки з книги особистого розвитку та робите фізичні вправи, щоб налаштувати і своє тіло на енергії і активність для входу в сьогоднішній день. На все добре. До завтра.